LabAnalyt U S п'ятсот A I – це оптимальне та компактне рішення для дослідження сухої хімії та параметрів осаду для вашої лабораторії. Зображення високої роздільної здатності, аналіз сухої хімії, а також параметри осаду за допомогою штучного інтелекту з високою точністю. Інноваційні модулі для сухої хімії, осаду, систем зображення високої роздільної здатності, реагентної системи, що керуються швидким центральним процесором. Зручне та інтуїтивно зрозуміле меню приладу для комфортної роботи з візуальною системою підказок для завантаження тестових смужок та дослідження параметрів осаду. Аспірація зразків для осаду з руки або ж спеціального магнітного тримача, наявність функції проколювання пробірок, дослідження фізичних параметрів, таких як електрична провідність та осмотичний тиск, та комплексне рішення для концентрації разом з розріджувальною функцією нирок, об'єктив сорок ікс з можливістю запису відео в реальному часі та більше двохсот зображень у високій якості. Поєднання центрального та графічного процесору для штучного інтелекту з глибоким навчанням. Автоматичне розпізнавання двадцяти одного параметру осаду, зображення осаду у високій якості з інтелектуальною класифікацією та ефективністю розпізнавання. Звіти досліджень шістнадцяти результатів аналізу сухої хімії та двадцяти одного результату параметрів осаду. Звіт результатів для чотирьох фізичних параметрів та звіт для результатів чотирьох параметрів морфології еритроцитів. Друк з розгорнутою інформацією та об'єднаними результатами сухої хімії та осадових параметрів. Комплект оригінальних реагентів для точної та зручної роботи. LabAnalyt U S п'ятсот A I – це компактність та функціональність разом з надійністю, що оптимізує роботу вашої лабораторії.